Які населені пункти Херсонської області будуть перейменовані у зв'язку з деколонізацією? Наскільки це тривалий і витратний процес? Чи погоджуються місцеві громади на такі перейменування? І чи змінилося у них ставлення до деколонізації через окупацію Херсонщини? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Національна комісія зі стандартів державної мови визнала назви 43 сіл і селищ Херсонщини невідповідними лексичним нормам. Їх мають переглянути. Перелік населених пунктів опублікований 28 червня на офіційній сторінці комісії. За її рішенням, 23 назви сіл стосуються російської імперської політики і не відповідають нормам української мови. Зокрема, у Бериславському районі це село Першотравневе, Первомайське і Чкалове, Потьомкине, Ленінське і село Максима Горького. У Скадовському районі це такі населені пункти, як Суворовка, Новоросійське і також село із назвою Максима Горького. Крім того, низка сіл і селищ, які, на думку комісії, не відповідають нормам української мови, є у Каховському, Генічеському і Херсонському районах області. Також Національна комісія оприлюднила перелік ще 20 назв сіл Херсонщини, які можуть стосуватися політики російської колонізації і утворені з порушенням норм української мови. За висновком комісії, жителі можуть обґрунтувати їхні назви або ж запропонувати нові. До таких населених пунктів належить село Красносільське, Червона Людмилівка, Червоний Яр, Майське і Червоне, а також селище Червоний Маяк Бериславського району. У Генічеському районі це село Змагання, Нова Праця, Червоне і Муравейник. У Каховському районі село Красне, Червона Поляна, Солідарне, Червона Поділля, Червоний Яр та Червона Поляна. Крім того, у переліку населених пунктів, які можуть стосуватися політики російської колонізації і утворені з порушенням норм української мови, є село Нова Зоря Херсонського району і села Труд, Промінь і Красне Скадовського району. Нагадаємо, що з 27 липня цього року набув чинності закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Він задає правову рамку для процесу, який активно триває в Україні вже понад рік, і отримав назву «деколонізація». Крім того, 21 квітня цього року президент Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону України про географічні назви, пов'язаний з деколонізацією топонімії та впорядкуванням використання географічних назв у населених пунктах України. Згідно з цим законом, органи самоврядування і військові адміністрації матимуть півроку, аби демонтувати пам'ятники і пам'ятні знаки, перейменувати вулиці та інші об'єкти, назви яких стосуються Радянського Союзу чи Росії. Так само, згідно з законом, мають бути перейменовані населені пункти, назви яких не відповідають стандартам української мови.
Представниця уповноваженого захисту державної мови на півдні України Ярослава Вітко-Присяжнюк у коментарі новинам Приазов'я зазначила, що Україна упродовж тривалого часу була у складі Російської імперії і Радянського Союзу. Росія проводила колонізаційну політику щодо України. Цим і пояснюється велика кількість назв, які пов'язані з цими історичними періодами.
Вже після 91-го року ми можемо говорити про те, що ця політика стала неоколонізаційною і, окрім того, продовжувала тривати культурна колонізація українських земель. Україна, українське суспільство дуже довгий час штучно втягувалося в ось цю от російську мовно-культурну парадигму. Власне, давайте згадаємо вже, якщо апелювати до якихось символів російської культури, вже задовго після отримання Україною незалежності в Україні з'являлися пам'ятники російським діячам, яких можна назвати сьогодні не стільки історичними постатями, вважати їх як історичні постаті, скільки ідеологемами, адже вони були частиною ідеології Російської імперії, русского міра, так званого. Давайте, якщо знову ж таки апелювати до моєї рідної Одеси, до прикладу, той самий пам'ятник Катерині і той самий пам'ятник Суворову, стосовно яких було дуже велика кількість розмов минулого року, вони не є, скажімо так, предметами історичними, предметами культурного мистецтва і так далі. Це все були новобуди, так би мовити, вони з'явилися аж в нульових роках.
Після повномасштабного вторгнення Росії до України велика кількість громад самостійно ініціювала перейменування об'єктів, які так чи інакше стосуються Росії, каже експертка.
Топоніміка, тобто все те, що нас оточує навколо, що тим чи іншим чином впливає на наш світогляд, вона і є також ось цим от елементом культурної колонізації України. Після 24 лютого минулого року дуже прикметним стало таке явище, як доволі потужний вибух української національно-патріотичної самосвідомості і дуже велика кількість місцевих депутатів, органів місцевої влади, місцевих громад, місцевих активістів, вони навіть без відповідного законодавства, яке б їх, скажімо так, зобов'язувало робити ті чи інші перейменування, вони це робили за власною ініціативою. Тобто ми всі пам'ятаємо, як в низці доволі великих населених пунктів перейменовувалися вулиці, демонтувалися пам'ятники, присвячені російським діячам. І отже, ось цей от закон, так званий про деколонізацію, якщо коротко його можна так назвати, він став логічним продовженням цих процесів.
Херсонщина активно включилася до процесу дерусифікації, розповідає Ярослава Вітко-Присяжнюк.
Херсонщина, Запоріжжя, вони не є винятками в цьому процесі. Херсонщина, не дивлячись на те, що частина області досі знаходиться під окупацією Російської Федерації, вони вже дуже активно розпочали політику дерусифікаційну, політику, спрямовану на підтримку і посилення позиції української мови, української культури. Тому моя думка, що там ці процеси пройдуть дуже швидко, без жодних заперечень, так би мовити, без жодних збурювань в місцевих громадах. Більше того, мені особисто здається, що насправді не тільки там, а й по всій Україні ці всі процеси пройдуть доволі спокійно, тому що про те, що потрібно відходити від цього надбання Російської імперії, мені здається, стало зрозуміло абсолютно всім після 24 лютого, і українське суспільство, воно вже доволі тривалий час морально готове до таких змін.
Процес перейменувань зазвичай не потребує великої кількості як матеріальних, так і організаційних ресурсів, додала представниця уповноваженого.
Якщо пам'ятаєте процеси декомунізації, здається, це був рік 15-16, я постійно порівнюю, тому що законодавство певною мірою схоже, процеси певною мірою схожі. Тоді ці всі перейменування, ці всі відходження від радянського надбання, вони супроводжувалися дуже активними маніпуляціями зі сторони так званої п'ятої колони Кремля. І тоді одним із аргументів було, що невже нам немає більш на що витратити кошти, окрім як на перейменування, це ж, мовляв, скільки документів потрібно змінити і так далі. Насправді це все, як виявилось на практиці, дійсності не відповідало. Тобто документи змінюються і змінювалися доволі поступово. В мене в самої не так давно в паспорті ще було написано в якості міста народження місто Кіровоград, яке вже є Кропивницьким. Тобто насправді це все залежить від місцевої громади, наскільки це буде вартісно, від ініціативи цієї громади і, власне, від свідомості, самосвідомості мешканців. Тому що, грубо кажучи, яка табличка висить на приватному будинку тієї чи іншої людини, залежить, власне, від господаря цього будинку.
Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів, назви яких населених пунктів будуть переглянуті у цьому районі.
Це населений пункт Казачі Лагері Олешківської територіальної громади, Первомайське Білозерської територіальної громади і Ульянівка Дар'ївської територіальної громади Херсонського району.
Є ще ряд населених пунктів, які рекомендовано до перейменування, але після дотримання процедурних питань і такі, що не виходять за межі стандартів державної мови, але назви мають дещо суперечливий характер, як на мій погляд.
Посадовець вважає, що процес перейменування зараз проводити цілком доречно.
Війна йде на всіх фронтах. Хлопці на фронті б'ються в гарячій фазі, проливають кров за нашу перемогу. Але війна йде в інформаційному просторі і в мовному просторі, тому не обговорюється питання перейменування тих назв, які порушують стандарти державної мови. У нас єдина країна, єдина державна мова. Роз'яснювальну роботу лише розпочато, тому, зрозуміло, будуть різні думки, і якась частина населення буде, посилаючись саме на ті питання, на яких ви вже акцентували увагу, складнощі з документами, адреси, зміни і так далі. Але три населені пункти знайдемо і ресурс, знайдемо і можливості, знайдемо і обґрунтування для того, щоб безболісно для населення, для жителів цих саме населених пунктів це пройшло.
Михайло Ледецький розповів, які варіанти перейменувань населених пунктів зараз розглядаються.
Населений пункт Ульянівка. У нас є ім'я Уляна, немає Ульян, тому буде Улянівка. Первомайське стане Першотравневим. Або я би від 1 травня теж відходив би, враховуючи ще вимоги закону про декомунізацію. А от козачі лагері мають стати козацькими таборами. Ну, але це моя приватна думка, це в компетенції відповідної військової адміністрації Олешківської територіальної громади буде прийняття таких рішень після консультацій з громадою. Але все ж таки пріоритет – це звільнення території Олешківської міської територіальної громади, всієї Херсонщини, всієї України.
Села Первомайське, Ульянівка і Козачі Лагері будуть перейменовані до кінця цього року. Решта після закінчення війни, додав начальник Херсонської районної військової адміністрації.
Завжди, знаєте, покоління, яке будувало саме ці населені, відбудовувало після Другої світової війни, вони дуже до цього ставились, скажімо так, з пересторогами, вони вважали, це їхні молоді роки, це їхній період становлення. Поважали думку старшого покоління, якщо так, і не намагались через коліно ламати ці назви, найменування і так далі. Але сьогодні час докорінних змін, час, коли треба приймати, можливо, і не зовсім популярні, але надважливе рішення.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як на Херсонщині позбавляються географічних назв, пов'язаних з російським імперським впливом. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Міський голова Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що єдине село у громаді, яке потрібно перейменувати, це Нові Лагері.
Ну, звичайно, на даний момент це зробити не дуже просто, тому що Нові Лагері знаходяться на окупованій території. З іншого боку, є комісія зазначена, яка вивчає це питання, яка буде займатися цим питанням, є механізм вирішення. Тому цей населений пункт буде обов'язково перейменовано. Із того переліку і вимог, які у цій постанові є, жоден більше населений пункт, а це і там назви червоний, красний. Ми переглянули всю цю ситуацію, відділ культури в першу чергу цим займався. Немає у нас таких населених пунктів, які попадали під цей перелік.
У Новій Каховці та інших громадах регіону до окупації працювали комісії, за допомогою яких перейменували низку вулиць, розповідає міський голова.
Ми, якщо не помиляюсь, 15 вулиць перейменували в самій Новій Каховці. Окрім того, на момент перейменування ще тоді була там Дніпрянська селищна рада, Райська сільська рада, як і Таврійська міська рада, які також рішенням своїх комісій поперейменовували ті вулиці, які попадали під заборону. Ну, знаєте, якщо цей перелік цікавий, наприклад, замість вулиці Дзержинської з'явилася вулиця Дружби, гарна, красива назва, перспективна, там, вулиця Героїв України, вулиця Історична, вулиця Затишна, вулиця Новоселівська, тобто вулиця Джерельна, унікальні назви, які дають перспективу мешканцям Нової Каховки, інших населених пунктів, як кажуть, зазначити історично такі назви, які і справедливі по відношенню до цієї місцевості, і відповідають якраз тим географічним історичним подіям, які відбувалися на даній території, і пов'язані з правдивою історією України. У нас ще в місті залишилися такі вулиці, як вулиця Горького, яку точно тепер, на теперішній час тоді не було під заборону, на теперішній час це однозначно її треба буде перейменовувати.
Перейменування населених пунктів, вулиць та інших об'єктів, назви яких пов'язані з радянським минулим, зараз проводити особливо важливо, додав Володимир Коваленко.
Є ситуація, є ворог, є особистості, які колись там рахували, коли назвали ці вулиці, що вони мають якесь значення. Ну, історія і фактаж показав, що треба і ці корекції внести, щоб українська територія, маючи свою історію, маючи своїх героїв, і щоб якраз у вулицях, в назвах населених пунктів і було відображено правдивість історії України, тим більше зараз, коли йдуть страшні бойові дії, коли Велика кількість жертв, яку приносять сини і доньки нашої країни, вони заслуговують на те, щоб їх увіковічили у назвах в містах, в селах, в сільській місцевості, в великих містах. Герої повинні бути серед нас.
Історик із Херсона Артем Петрик зазначив, що завдяки процесу декомунізації низку населених пунктів вже перейменували і повернули їм історичні назви.
Підготовлені комісією пропозиції, вони базувалися на доцільності, тобто, по-перше, відродження назв зниклих населених пунктів, історія яких була тісно пов'язана з тим, що підлягає перейменуванню. По-друге, то Б, це було підкреслення у назві населених пунктів унікальності місцевої топоніміки, це могли бути там балки, річки, ліси тощо. Наступне – це врахування географічних, економічних, ну, наприклад, етнічних особливостей населених пунктів, або вшанування історичних подій постатей, безпосередньо пов'язаних з даними населеними пунктами. І пріоритет, звичайно, робився на українську минувщину, на козацьку добу, мається на увазі в обранні нас, і, звичайно, на період Української революції 1917-21 років. Хоча було відновлено чимало історичних назв, які належали до культурної спадщини корінних народів, національних громад України в місцях їх компактного проживання. В першу чергу це кримсько-татарського народу, болгар, греків, ну, євреїв тощо.
Зараз на часі позбутися не лише радянської спадщини, а й російсько-імперської та спадщини часів Московського царства, каже історик.
А росіяни діють, ми знаємо, ну, з яким принципом в ідеологічному плані. Все, що має або мало, або їми була надана назва якась російська чи близька до Росії, вот, чи якось пов'язана з російською культурою, чи з російською минувщиною, одразу трактується росіянами як те, що належить їм самим. Ну, як цей відомий вислів, що кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, да? Ну, тобто одного з діячів кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, що росіяни все на світі називають слов'янським навколо себе, щоб потім все слов'янське назвати російським. Вот. Тобто це одна зі складових повернення нашої, ну, тобто історичної справедливості, ведення ефективної політики національної пам'яті, і це життєво необхідно для того, щоб протистояти ворожим ідеологемам про присутність руського міра, так званого, повсюди, аж до там, як вони заявляли, аж до там рубежів Центральної Європи, по факту. Тобто там, де ставав чобіт російського солдата, все це чи піднімався російський прапор, все це оголошувалося російським.
Російська окупація сприяла усвідомленню людей, що процеси дерусифікації і деколонізації вкрай необхідні Україні, вважає Артем Петрик.
Люди безпосередньо населення, особливо тих районів, які І областей, які безпосередньо перебували в окупації, зіткнулися з російською агресією в очі, ну, тобто обличчя до обличчя бачили окупантів. Вони, я думаю, навіть якщо хтось і мав, то втратили ілюзії якісь з приводу того, хто поряд з нами. Ну, образно кажучи, боротьба ведеться, підсумовуючи скажу, вона ведеться не навіть ворогом проти нас, не за міста, села і території, вона ведеться за повне знищення українськості і повне знищення української держави. Питання підтримки чи не підтримки перейменування, воно взагалі не має стояти. Це питання виживання нації, виживання держави. Я думаю, що це більшість українців свідома цього.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.